Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять другого по двадцять четвертий підручника Алгебра сім та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є лінійною функцією, яку задано формулою? Завдання перше y дорівнює три ікс відняти сім, друге y дорівнює х квадрат відняти п'ять, третє y дорівнює чотири і четверте y дорівнює дріб чисельник один, знаменник різниця два ікс і чотири. Приступаємо до виконання. Лінійно називають функцію виду y дорівнює kx додати L, де x незалежна змінна, k і L деякі числа. Перша функція у нас лінійна, k дорівнює три, L дорівнює мінус сім. Лінійна функція. В другому завданні у нас нелінійна функція, бо у нас є х у квадраті, а в лінійній функції квадрата немає. Третя функція також лінійна. В даній функції у нас k дорівнює нулю, а L дорівнює чотири. І четверте завдання у нас функція нелінійна, бо у нас є аргумент, незалежна змінна розміщена у знаменнику дробу. Номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять другого по двадцять четвертий підручника Алгебра сім та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім виконано.